Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную послухати віршик Віри Паронової «Лікар». Ти на лікаря не серця, бо у нього добре серце. Відчуває біль чужий, він так само, як і свій. І завжди, чим тільки зможе, добрим людям допоможе. Дасть таблетки і настої, і болячки всі загоїть. Може приписать уколи, ти не бійся їх ніколи. Пропадуть від них мікроби, утече важка хвороба. Сподіваюсь, дітки, вам сподобався віршик про лікаря. До